Вітаю вас, дорога церква «Нове життя». Я радий знову бути з вами, і хоча нас розділяє майже 11 тисяч кілометрів, я ще раз повторюю, що радий бути з вами на служінні, принаймні духом. Хочу передати привіт від церков Камбоджі. Такий гарячий привіт. Зараз у нас майже 30, 30, 30 чимось. Я маю на увазі плюс. Я дуже радий, що мав змогу бути у вас на конференції і поділитися тим служінням, тими благословінням, які ми маємо тут в Камбоджі. Зараз наше служіння також продовжується в тому напрямку, в якому я говорив вам, будучи на конференції. Зараз у нас 3-4 найважливих напрямків служіння. Це наш дитячий приют. Це наша християнська школа.
ទុកសំណាញ់ចោលទីនេះមកតាមខ្ញុំលះបង់ការនេសាទត្រីខ្ញុំឲ្យអ្នកនេសាទមនុស្សអូនរេអើយសូមអញ្ជើញមកតាមខ្ញុំ
Служіння у в'язниці. І також соціальне служіння найбіднішим верствам населення Камбоджі. І я хочу поділитися також тим і призвати вас до того, щоб ви приїхали до нас та допомогли нам в служінні, десь були з нами в цьому служінні. Ще недавно до нас приїжджала одна команда з Німеччини, і вони були 10 днів. Чи багато можна зробити за 10 днів? 10 днів – це, ну, майже короткий срок, так? Це, ну, якщо подивишся, ну, скільки можна зробити за 10 днів. Але ми зробили триденний табір для дітей нашої школи. Також ця команда могла посвятити себе цілий день для наших дітей в нашому приюту, в нашому притулку ми. І також вони дуже були не здивовані, дуже навіть не шоковані, а дуже, ну, приємно вражені тим служінням, яке відбувається у нас у в'язниці, у жіночій в'язниці в Камбоджі. Також, знаєте, культурна адаптація. Вони побачили життя Камбоджі не тільки ззовні, але й зсередини, життя як багатих людей, так і бідних людей. Вони попробували їжу, специфічну їжу Камбоджі, це там якісь там змії, криси, якісь там таргани. Деякі з них навіть не могли доторкнутися до цих щурів, а деякі їли дуже смачно, присмокуючи. Да? До чого я це все кажу? Знаєте, ці команди, які приїжджають нас на короткострокову місію, вони дуже допомагають нам в служінні, десь вони мобілізують нас. І потім, коли вони вертаються назад, знаєте, людина, християнин, який був на місії, повертаючись назад в свою церкву, він вже не є тим християнином, який був до цього. Бог, знаєте, десь що змінює. Змінює мислення, змінює ставлення до служіння, змінює ставлення навіть до церкви і навіть до самого Бога. Тому я ще раз закликаю кожного з вас, якщо у вас є можливість, починайте десь збирати гроші, там десь копійка до копійки, десь там, я не знаю, в Польщі копійки, як вони звуться, ну, менше з тим. То ви можете своєю церквою відправити двох, трьох, чотирьох, п'ятьох людей з вашої молоді, якщо вся церква, ну, зосередиться на цьому служіння. Ну, і потім, коли ви приїдете, ви будете розказувати всі ті благословіння, які Бог вам показав тут, у Камбоджі. Я ще раз вас закликаю, навіть якщо ви не зможете самі поїхати, ви зможете десь допомогти іншим людям, ну і допомогти нам, принаймні молитовно. Тому ще раз приймайте привіт, приймайте вітання від нас, від нашого притулку, від нашої церкви, від церков Камбоджі. Нехай Бог вас рясно благословить. Амінь.